Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, говорить лише про одне. Русня боїться. Так, вони бояться на тлі великої такої інформаційного шуму щодо нашого контрнаступу. Їхні військовослужбовці дуже часто густо користуються програмою «Хочу жити». Ну і здаються в полон, це так, щоб було зрозуміло. Росіянці намагаються, скажімо так, нібито провести евакуацію мирних жителів, але насправді їм потрібно звільнення наших міст від українців на окупованих територіях, тому що вони готуються до нашого контрнаступу, і це теж факт. А я хотів би поговорити сьогодні з вами, користуючись нагодою, на декілька, на мою думку, цікавих тем. Отже, Портнов, можливо, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, був такий куратор судової системи при Януковичу Портнов, який був в бігах до 19-го року і в 19-му році, дивно чому це, повернувся в Україну, безнаказано ходив в Україні, через соцмережі закликав збирати списки активістів, а ми знаємо, що ці списки в подальшому були передані до ФСБ, і як тільки росіянці заходили на окуповані території, окуповували, верніше, наші міста, зразу йшли по адресам, шукали атошників, шукали активістів, шукали родичів публічних осіб, і про це неодноразово ми всі знаємо, дуже багато є розповідей, навіть я, ну, наскільки я знаю з своїх знайомих, є такий народний депутат Дмитро Луб'янець, в нього родичі були в Волновасі. Добре, що Дмитро вивіз всю свою родину, але тим не менше інформація про те, що в Волновасі зразу пішли по адресам його родини, ну, це є факт. Тим не менше, ми продовжуємо далі говорити про Портнова. І що ж зробив Портнов? Портнов в українському суді нещодавно виграв суд проти керівниці видання «Схеми». Ну, от так от. Ми знаємо, що саме це видання займалося розслідуванням, на моє глибоке переконання, злочинів Портнова. І ми пам'ятаємо заклики Портнова на кшталт «Друзья, где будет удобнее с точки зрения логистики сделать фильтрационный лагерь?» Ну, тобто, після приходу окупантів в Україну, звичайно. І ця нечисть сьогодні іменем України за допомогою суддів України виграла суд. Я розумію, що буде апеляція і не все ще втрачено, але сам факт. От і все. Портнов в бігах, суд вирішує Тому, друзі, нам після війни стільки роботи, що ви собі навіть не уявляєте. Відсутність правосуддя буде породжувати самосуди, тому владі потрібно бути пильними і до таких речей, і до таких викликів також. А СБУ, welcome, go to the суд. Так? Добро пожаловать і, будь ласка, ідіть в суд. Ну, десь так приблизно, з метою перевірок, звичайно. Ну, я ж не закликаю до якихось насильницьких дій з боку СБУ, бо в нас вони можуть передьорнути так, що біля суда ще декілька патріотів арештують за те, що вони ходять під судом і вимагають справедливості. Поїхали далі. Далі хочу сказати про 30 тисяч для військових і про те, де брати гроші і навіщо це потрібно, і про те, як точка сидения изменяет у некоторых лиц мировоззрение. Отже, розумні люди провели аналітику, дослідження і подумали, де ж то взяти гроші для військовослужбовців. Ну і, в принципі, секвестр бюджету – це перерозподіл коштів. Вивчивши цей механізм, люди дійшли до висновку, що можна перерозподілити кошти бюджету і залучити таким чином, ну, певну частину коштів, які потрібні. І тут ніякого популізму нема. Отже, 75% пропонується зняти з великого крадівництва, з дорожнього будівництва. Не просто так зняти, щоб віддати військовим. Ні. Справа в тому, що західні партнери фінансують і допомагають Україні відбудовувати інфраструктуру. І дають на це кошти. Вони не можуть ці кошти давати нам на Збройні сили. Ми не маємо права кошти західних партнерів витрачати саме на такі речі, але вони дають кошти на дороги. А отже, взамін тих, які нам дають західні партнери, цю частину можна залучити з бюджету і перерозподілити їх на Збройні Сили України. Далі. 18%, виявляється, ми маємо компенсувати по борговим зобов'язанням відсотки за велике будівництво, велике дорожнє крадівництво. Виявляється, ми дороги будували в борг, як говорять спеціалісти, і тут є дуже цікава річ. Справа в тому, що існує відстрочка до 26-го року з приводу таких боргових зобов'язань. А отже, цих 18% дорожникам сьогодні не треба буде платити по цим боргам. А отже, цих 18% можна закинути знову ж таки, куди? На допомогу ЗСУ. Мається на увазі на 30 тисяч для Збройних сил України. Далі. А далі ще є цікава одна така стаття розходів. І ця стаття розходів називається «Виведення з тіні ігрового бізнесу». А ви знаєте, що в Україні ігровий бізнес, казино, мали пільгову систему оподаткування? Можливо, хтось не знає, то я вам скажу. Навіть маючи пільгову систему оподаткування, все рівно вони працювали в тіні. Таким чином, до 90 мільярдів гривень можна залучити на Те, щоб доплачувати солдатам 30 тисяч. Так, можливо, варто переглянути, чи всім доплачувати в контексті, наприклад, патрульна поліція Івано-Франківська, які такі бойові операції вони роблять, чи інші служби, які теж прирівняні до учасників бойових дій. Ну, чи, наприклад, там, не знаю, там якісь там структури МЧС там у Львівській області. Ну, справа в тому, що тут можна дискутувати, звичайно, я не хочу нікого обідати, ті, що мають дійсно якесь навантаження і ризики і так далі, це одна історія, які в даний момент роблять ту саму роботу, яку робили до війни. Після зміни йдуть додому, купують собі пляшечку пива, бавляться своїми дітьми, дивляться телевізор. В той час, коли військовослужбовці живуть в палатках, на полігонах, можливо, десь там, знову ж таки, ремонтуючи свої транспортні засоби і так далі. Я хочу сказати, що проти 30 тисяч для військовослужбовця на сьогоднішній день може виступати лише та людина, яка отримує свою доплату на Банковій. Так, це моя така позиція, я вважаю, що вона відповідає дійсності. Бо ви подивіться прізвища тих, хто сьогодні починає виступати проти 30 тисяч. Навіть деякі з них вчора поважні люди сьогодні міняють свою позицію, тому що ну дуже хочеться бути на посаді або дуже непогано допомагають з Банкової іншими доплатами. І вони під прикриттям нібито справедливості для воїнів починають говорити, що 30 тисяч не потрібні. Ну, але тим не менше продовжуємо далі. Якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, зараз саме слушний час підписатися на мій YouTube канал. Посилання на Монобанк є під цим відео, або тицяйте ту кнопку спонсорство, коментуйте, перепощуйте це відео, якщо воно дійсно, на вашу думку, є цікавим. А ми продовжуємо. Міністр оборони Німеччини пан Пісторіус заявили, що в нас Україна має право на нанесення ударів по логістичним та іншим ланцюгам на території Російської Федерації. Друзі, я про це давно казав. Якщо ми не будемо знищувати ворога у його лігві, якщо ми не будемо порушувати його логістику і так далі, ну, чесно кажучи, а як ми збираємося перемогти? Дійдемо до кордонів, росіяни відступлять, і що, вони від нас відмовляться? Чи вони знову озброяться, переозброяться, намобілізовуються і знову прийдуть до нас через декілька років? Тому така історія, і я вважаю, що Міністерство оборони Німеччини має рацію, а ми про це говоримо давно. Треба нищити ворога і на його території теж. Щоб вони розуміли, що це війна, що вони нас знищують і що до них має право Україна застосовувати так звану ответку. І ответка має прилітати також і по місцям скупчення ворожої техніки та ворожого особового складу. Бо де вони будуть збиратися перед тим, як виїхати в Україну?
Десь на якихось полігонах, наметових містечках або на якихось ЖД-вокзалах, грузитися в якихось вагонах чи формувати якісь колони техніки. То чому ми маємо їх там не нищити, якщо ми зможемо дістати до цього регіону? Ну, десь такі мої думки з цього приводу. І, в принципі, ну, на болотах дуже сильно, скажімо так, пришкварчало. В той же час ми знаємо зараз, так би мовити, дипломатичний скандал, де росіянці висилають німецьких дипломатів, а ті там відповідають і так далі. Тобто ситуація дуже цікава на тому тлі, що ми на кінець-то, Господи Боже мій, дай нам ще мудрість, головам здоров'я, додумалися розірвати договір оренди з росіянським посольством в Україні, <laughs> чесно кажучи. Ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як я, будучи народним депутатом, виступав за розрив дипломатичних стосунків з Росією і був автором законопроекту, а також був автором законопроекту щодо введення візового режиму з Росією ще на ті часи візового режиму. Зараз я вже, звичайно, ситуація змінилася. Який вже візовий режим? Взагалі заборона російського паспорта на території України. Все, тут вже ніяких візових режимів не може бути. На превеликий жаль, лише через декілька років до нашого народу дійшло, що треба це вимагати, і до нашої влади дійшло, що треба за це голосувати. Мені дуже прикро, що мене не підтримали в 16-му, в 17-му році при цих законопроектах. Ну, але тим не менше, це є наша відповідальність. Ой, ви знаєте, те, що я в житті називав словом гадство, ну, я говорив трошки більш жорсткіше. В політиці іноді це називають політична доцільність чи компроміс. Мені це дуже не подобається, чесно кажучи, і тут потрібно, не може бути сірих відтінків по відношенню до ворогів. Є тільки чорне, є тільки біле. Ну, десь так. А ми з вами про що говоримо? А ми говоримо з вами ще декілька тем. І одна з цих тем – законопроект 9223, про який я не міг не згадати. Це законопроект, який подали «Слуги народу», там Мазурашу, Кузьміних і цей Павлюк, там і ще деякі з них. Ну, я хочу сказати, що вони пропонують все-таки за критику в соцмережах 5-7 років позбавлення волі. Welcome to the Russia. Десь так приблизно вони хочуть нам сказати і дуже нас вітають. Можливо, в мене акцент поганий чи англійська погана, ну але не це жарт, звичайно, це не цитата. От, можливо, щось неправильно я сказав, але ми говоримо про що? Ми говоримо про той законопроект, який подали. І хто ж подав? Ну, Мазурашу це зрозуміло, це зашкварена персона «Слуг народу» вже давним-давно. Кузьміних – це той, кого НАБУ впіймало. Так, НАБУ впіймало з полічним, як говориться. Так. Так от, НАБУ впіймало з хабарем. Ну і Павлюк, племінник Павлюка, група Павлюка в парламенті, контрабанда Павлюковська і так далі. Ми всі це знаємо. Так от, ну, вони дуже сильно хочуть залишитися на другий термін при владі під прапорами президента Зеленського. І не дай Бог хтось з нас буде критикувати таким чином владу. Ну, це вже в нас можна зробити як те саме, як і в Росії, знаєте. А в Росії за дискредитацію армії Опозиціонери отримують 25 років тюрми. Ну, в нас 5-7 за критику. Чесно кажучи, недалеко втікаємо, тим не менше, слуги продовжують шкваритися, і ми маємо на це зважувати, скажімо так, на майбутніх виборах. Ну, і на завершення сьогоднішньої теми, це є такий пан Кошман. Це один із тих вагнерівців, яких Єрмак, Зеленський і компані під час Вагнергейту, якого не було, ну нам ж Буданов сказав, що ніякого Вагнергейту не було. Так от цей Кошман був звільнений якраз тоді під час операції, зірваної операції вагнерівців. Це саме той самий Кошман, який керував збиттям і брав участь у збитті гелікоптера, на якому летів легендарний генерал Кульчицький. Це саме той Кошман, який зараз засвітився на деяких плівках як командир, котрий віддавав накази нищити мирне населення України. Вітаю, Єрмак, Зеленський і компанія, і Буданова також. Це ваше дітище сьогодні чудить далі. Ну, десь такі новини на сьогоднішній день, на які я хотів звернути вашу увагу. А вам хочу всім, друзі, сказати, ми сьогодні ще на один день все рівно, попри всі негаразди, ближче до перемоги.